Цієї неділі Рівненщину почало засипати снігом, а стовпчик термометра опустився до -12 градусів. Снігоприбиральна техніка в області працювала напередодні ввечері та впродовж усієї ночі. Загалом на дорогах загального і державного значення було задіяно 89 механізмів, працювало майже сотня людей. Найдужче вирувала негода у Рівненському та Дубенському районах. Більше про роботу снігоочисної техніки в області далі у прямій мові.
Більше 20 годин поспіль сніжило над Рівненщиною і зараз тривають роботи з ліквідації наслідків негоди. Напевно, найбільш складна з метеорологічної точки зору ситуація була в Дубенському районі, а також на півдні Рівненщини в межах колишніх Здолбунівського, Острозького та Гощанського районів. Вночі на дорогах області державного значення працювало півсотні одиниць спеціальної техніки, тобто машин та механізмів підрядних організацій та майже сотня людей. І досі тривають роботи з ліквідації негоди там, де ситуація на дорогах з високою інтенсивністю руху вже була стабілізована. Підрядники виходять на дороги з нижчою інтенсивністю руху.